Всім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про таке. Чи повернеться Русня до європейського футболу? Що думає з цього приводу Олександр Чеферін та Джанні Інфантіно? Поговоримо також про кризу Жирони, що очікує команду у найближче майбутнє. Ну і також обговоримо, чим зараз займається Михайло Мудрик. Тому не зволікайте, беріть свої смаколики, сідайте зручніше, і ми починаємо. Почнімо ми з Жирони, яка на початку цього сезону провалила, можна сказати, сезон, тому що вона взяла лише один заліковий пункт з дванадцяти можливих. Тому початок сезону двадцять п'ять двадцять шість для команди Мічела – це, звичайно, катастрофа. Сам Мічел також висловлює занепокоєння результатами, але все-таки зберігає деякий такий оптимізм, що нові гравці, зокрема Владислав Ванат, який приєднався до Жирони, допоможуть команду витягнути з цієї кризи. Також хочеться поговорити про Віктора Циганкова, який зараз дуже часто травмується. Я вже забув навіть, як він грає так, на футбольному полі, тому що це було дуже давненько. Там, здається, тільки повернеться після травми, знову якась травма, і, знаєте, це дуже погано, що в нього зараз така травматичність. Циганков – це взагалі дуже важлива фігура для Жирони, і його відсутність, це, звичайно, також вказується на результатах цього іспанського клубу. Також хочеться згадати про провальний трансфер Бояна Міовський, який приходив на заміну Довбику. Були дуже великі сподівання на цього македонського футболіста, але де він зараз? Єдиний заліковий пункт команда взяла в матчі проти Сельти, де забив дебютний гол Владислав Ванат. Остання гра була проти Леванте вдома, де отримали два вилучення Жироністас, і Леванте розтрощило на Монтіліві Жирону з рахунком нуль чотири. Я думаю, керівництво в Жирони вже, напевно, після такого результату, так, особливо після такого матчу, де два вилучення, нуль чотири від Леванте, можливо сказати, проти прямого конкурента, так, в боротьбі за виживання, програвати такі матчі – це просто ганебно і не потрібно такого допускати. Тому, я думаю, зараз керівництво Жирони, можливо, цілком задумується над зміною кандидатури головного тренера, але ну, я не знаю, що цій команді зараз може допомогти. Єдине сподівання, що новачки адаптуються, це і Унахі, і Ванат, і дай Бог Ванат буде забивати, дай Бог повернеться Циганков, і сподіватися, що ця команда почне зіграватися ближче до середини сезону і здобувати результат. Але те, що Жирона в цьому сезоні буде боротися за виживання, я в цьому навіть не сумніваюся. Я впевнений, що зараз буде і чинитися Психологічний тиск на Мічела зі сторони вболівальників та, ймовірно, з, зі сторони керівництва команди. Мало того, що є проблеми в захисті, то є ще набагато більші проблеми в атаці, тому що реалізація Жирони ну, ну, відверто страждає. Зрозуміло, що пішли лідери команд, одні з провідних гравців Жирони, це і Гутьєрес, це і Андер Еррера, це і Алекс Гарсія, і Довбик перед цим також пішов в інший клуб. Це зрозуміло, що Жирона втратила от самий кістяк команди, але що саме сумне, так, що команда ну, не змогла знайти потенційної заміни як такової для цих гравців. Так, прийшов там Віцель, прийшов той самий Міовський, зараз прийшов Ванат. Команда шукає, команда помиляється в трансферах, але що ж, що ж ми поробимо? Потрібен час, потрібен час на те, щоб ці нові гравці адаптувалися. Ну, але я все-таки буду зберігати оптимізм. Я вірю в Мічела. Це все-таки команда, яка фінішувала третіми не так давно в Ла Лізі, виступали в Лізі чемпіонів. Тому в Мічела є хороший досвід боротьби за чемпіонство. Я впевнений, що цей досвід йому допоможе зберегти команду в еліті іспанського футболу. У лютому двадцять другому році Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Дуже багато компаній в той час йшли з ринку Росії, багато чого заборонялись, Росію відключали від платформи SWIFT. Також заборонили участь російських клубів та самої збірної Росії в європейських змаганнях. Окрім Росії, також цю заборону отримали команди з Білорусі і, відповідно, сама Білорусь. У дві тисячі двадцять другому році відбулося часткове повернення юнацьких команд Росії, але під нейтральним прапором. На початку дві тисячі двадцять четвертого року повернули до європейського футболу збірну Білорусі, відповідно, їхні клуби до Єврокубків. І зараз все йде до того, що Джанні Інфантіно та Чеферін скоро повернуть і клуби з Росії до європейського футболу і, відповідно, саму збірну Росії. Джанні Інфантіно та Олександр Чеферін дуже сподіваються, що в Україні скоро настане мир, і вони зможуть повернути ріднесеньку для них Росію до європейського футболу. Незважаючи навіть на те, що європейські федерації та громадськість чинять тиск проти повернення Росії до європейського футболу, їм чисто похер. Просто похер. Бо вони, що правильно, вони заробляють на цьому гроші. Корумповані, блядь, просто до шнурків нахуй. Ці двоє а, висловлюють чітку позицію, щоб повернувся на Росію юнацький європейський футбол, тому що діти ні в чому не винні. А те, що в дитячих садках їх виставляють літеру Z і вчать, як вбивати укропів, так це ж нічого страшного.
Діти, діти не повинні бути в війні, діти поза війною, діти поза політикою. Це ж діти. Це діти, вони повинні розвиватися і грати у футбол. Дебіл, блядь. Тут кажуть, що футбол поза політикою, що футбол об'єднує. Про, про що ми взагалі говоримо? Взагалі? Як можна допускати країну, яка вбиває дітей? Ну, Росія не грає, але ми повинні їм нараховувати бали, щоб вони не впали в таблиці коефіцієнтів. Платять там руснявим клубам такі солідарні виплати, тому що російські клуби не грають в Єврокубках, але ми їх будемо підтримувати. Ми будемо чекати їхнього повернення в європейський футбол. Що можна говорити, якщо е, дітей Росії, дітей Росії хочуть повернути до, до, до життя, до європейського життя, щоб вони там грали в футбол, в той час, коли Росія вбиває цих українських дітей. Їм похер, тому що що правильно, їм занесли денежку і вони хочуть повернути Росію, тому що це для них фінансово вигідно. Їм фінансово вигідно, щоб Росія була в їхньому європейському футболі. Їм абсолютно байдуже, що відбувається у нас на Україні, кого там вбиває Росія, кого не вбиває, що нищить і тому подібне. Зараз що Інфантіно, що Чеферін дуже хочуть, щоб в Україні настав мир і вони змогли повернути Росію а, до цивілізації. Тому що єдине, що їх стримує, це те, що зараз Росія продовжує бойові дії на території України. Це просто піздець. Як можна бути, блядь, настільки гнилими людьми, що отак грошима просто умиватися, але допустити Росію до футболу, бо ми за ними сумуємо, ми чекаємо на їхнє повернення. Навіть якщо настане мир, це навіть не буде обговорюватися, чи буде Росія повертатися, чи не буде. Вони просто візьмуть її і повернуть. Це рішення вже прийнято, вони просто чекають миру і все. На жаль, в спорті Росія є, і мені здається, Росія буде. Той самий теніс взяти, коли виступають безпрапорні умовно, але ми прекрасно знаємо їхню позицію, які тиснуть руку Путіна, а потім виходять і грають проти наших тенісисток. Це, це в голові не вкладається, чесно. Я до сих пір не можу зрозуміти, чому світ такий тупий, такий сліпий. От ми три роки грали без них. Чесно, це такий кайф, коли ти дивишся там умовні таблиці, в турнірні таблиці там в Єврокубках і не бачиш там жодного руснявого клубу. Це просто кайф. Але про що ми говоримо? Про що ми говоримо, коли для тих людей важливі тільки гроші? Тільки гроші, тільки своя вигода. Відповідно, якщо їм занесуть, то вони зроблять все, щоб вбивці грали у футбол. Оце відчуття несправедливості просто згризає зсередини, чесно кажучи. Просто гризе зсередини.
Єдине, на що варто сподіватися, це на Збройні Сили України. Тому, будь ласка, якщо у вас є пару якихось грошей, закиньте їх на допомогу нашим воїнам. Нехай вони нищать ворога, і дай Бог, можливо, ми з вами ще застанемо, як Російська Федерація розпадеться, і ми її більше ніде не побачимо. А побачимо, як вони будуть гнити, блядь, в своєму болоті. Говоримо про ще одну тему, про Михайла Мудрика. Видання бі бі сі на своєму сайті написали, чим же ж зараз займається Михайло Мудрик, коли він відсторонений після цього допінг-скандалу. Сказали, що він займається персональним тренером, займається дуже великою кількістю бігової роботи, тримає себе в тонусі і навіть ходять слухи, що він зараз тренується зі збірною України з легкої атлетики, щоб в майбутньому, на наступній Олімпіаді, виступити у ролі легкоатлета. Я трішки був шокований цією новиною, тому що, ну, я знаю, Мудрик швидко бігає, це не секрет, але допінг-скандал, якби, ну, типу, ну, якби він не розповсюджується і на Олімпійські ігри, тобто це все одно спортсмен. Він же ж там також здає якісь тести, і якщо він теж здасть тести, він також буде показувати, що допінг. От, будь ласка, Марина Бех-Романчук, також наша е- спортсменка, також була відсторонена із-за допінгу. Тому для мене це була трішки така загадка. Але на момент е- зняття ось цього відео я також прочитав і побачив новину, що Ольга Саладуха, це президент Федерації з легкої атлетики України, відреагувала на ці новини навколо Михайла Мудрика, так, і сказала, що Мудрик не тренується зі збірною України з легкої атлетики. Нещодавно в ЗМІ з'являлося, що Михайло Мудрик може відбути не всі чотири роки, так, покарання, можливо, навіть менше. Це також обговорюється, тому що ця речовина потрапила до нього випадково через якісь вітаміни, там корови, от це все в Мельдоні, от це все, я вже туди не сильно вникав, але ну, було б, було б дуже добре, звичайно, бо нам зараз не вистачає в Україні такого гравця. Ну і, звичайно, Мудрик – це дуже яскравий персонаж для українського футболу. Звичайно, що ось вже скоро буде рік, в грудні, так, вже буде рік, як він не грає в футбол. Цілий рік він пропустив, але я впевнений, що він фізично займався і фізично буде спроможно повернутися на поле. Було б дуже добре, так, якщо ця дискваліфікація була б не чотири роки, тому що якщо чотири роки, це він повернеться, йому буде двадцять сім, двадцять сім, двадцять вісім років. Ну, це якраз такий самий пік футболіста. Але самий прикол в тому, що він не грав всі ці роки, тому Чорт знає, який він буде через чотири роки. Він Погба також не може себе знайти. Тому будемо сподіватися, що все-таки скоро у нас будуть приємні новини. Плюс, до речі, і Челсі заявило Михайла Мудрика на цей сезон, знаючи, що він не гратиме, заявили його на А П Л. Тому, можливо, десь щось, якісь новини все-таки є, можливо, десь якісь розмови, слідство ведуться, тому все-таки будемо сподіватися в найближчому майбутньому нам хороші новини стосовно Михайла Мудрика і будемо чекати на його повернення на полі. Дуже б, дуже б цього особисто мені б хотілося. Давно не бачив його шедевральних ударів по воротах. На цьому все. Відео моє підходить до логічного завершення. Якщо вам все сподобалося, по традиції поставте вподобайку цьому відео, щоб відео просувалося. Можете також підписатися на канал, якщо вам все сподобалося. Якщо не сподобалось, також можете підписатися. Не забуваємо про донат на Збройні Сили України, тому що завдяки їм ви можете дивитися це відео, а я можу це відео знімати. Ну і на цьому все. Тому до побачення. Руками мийте мило, любіть Україну і дивіться український футбол, бо він того, що правильно вартує. До зустрічі, побачимось!